Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Трішки вітряно, тому зразу перепрошую, якщо буде дещо фонити, шуміти на відео, але покажу вам, які матеріали в мене під рукою на теперішньому етапі пригинання. Найперше такі патички, патики з арматури. Арматура металева, це є восьмірка. Вона може бути шестірка, вісьмірка, десятка, дванадцятка, ну і так далі. Але ось така товщина мені найоптимальніша. От я заїхала на металобазу неподалік і попросила мені порізати, бо вона йде прутами по 6 метрів. Я попросила порізати по 35 сантиметрів. Можна і більше, до речі. Ну, 30, ну, як на мене, буде замало дещо, а от по 40 можна різати сантиметрів. Для чого? Для того, щоб вистачало тої частини, яка буде над землею, та? Бо ми її забиватимемо в землю. Відповідно, та частина, яка над землею, нам її має вистачати, щоб до неї ж все-таки фіксується цей шнурок, шнурівка, шпагат, чи чим будете ви підв'язувати. Тому ось в мене, я купляю зразу багато, там метрів 30, може, плюс-мінус. Та, мабуть, я 30 останній раз купила, порізала, але <laughs> мені цього не вистачить точно. В мене не йде по одній на кущ. Буває багато випадків, коли йде один патик на кущ, вистачає. А буває так, що я аж три кущі до одного прив'яжу. Як пощастить мені яку сторону пригнути, як вони вляжуться, ну, по-різному буває так. Але, ну, треба багато. Перед тим я ще використовувала, були в мене різні обрізки дерев'яних патиків. Ну, там треба довші однозначно, тому що їх треба більше в землю вбивати, щоб вони не вистрілили назад. Використовувала я, але ж дерево, воно гниє, все-таки псується від погодних умов, тому немає в мене вже його, а є ось такі, я купляю. Хочу сказати, зразу вважайте, бо я вже кілька разів порізалась. Тут дуже-дуже гострі зрізи. Зараз його то не видно, але зрізи надзвичайно гострі, і я вже от пару разів вже є в мене порізи. Я намагаюся робити в рукавичках, але коли ти прив'язуєш, ти не прив'яжеш в рукавичках, мусиш знімати, і ось тут якраз виходить травматично. Обов'язково шнурок, якийсь шнурівка, можна взяти навіть товщу. Я взяла за тонку, і ось коли воно треться або десь на колючку потрапить, в мене вже було таке пару разів, що воно просто мені в руках вистрілювало, рвалося, не вистрілювало, вистрілювало це інше, рвалося і все назад відскокувало. Тому дуже вважати треба, дуже <laughs> вважати, що може таке бути, що досить такі міцні, грубі пагони. І просто на арматуру забив землю, але вона раз і вискочила. Ну, це дуже небезпечно, але треба вважати. Тому я намагаюся бути завжди в окулярах і от старатися голову десь так в бік, щоб не відстрілило. І якщо порветься шпагат, а воно вже натягнуто, теж може відскочити і поранити. Ножиці, логічно, що. Рукавички. Я намагаюся забивати арматуру і нагинати рукавичками, але так, Все одно треба потім знімати. Ну і молоток, звісно, або чимсь, чим ви будете забивати ту арматуру, чи ті патики дерев'яні, тобто все, що у вас існує для фіксації, забивати в землю. Взагалі, звісно, хотілося б їх відв'язати, ті кущі, вложити зверху, не знаю, дошками якимись придавити, і щоб вони так лежали. Так не виходить в мене. Тому треба бавитися біля кожного куща і пригинати. Тут ще лежить поруч агроволокно, ну це вже на майбутнє, це не зараз, просто фактично покажу, можливо, якусь різницю. Тут в мене просто воно лежить, чому? Тому що поруч гортензії великолисті, широколисті, я їх накривала вже кілька ночей перед тим і не забираю, бо все-таки були приморозки, щоб не носитись туди-сюди. Просто покажу різницю. Оце є тридцятка, щільність 30, а це є щільність 50. І ось не знаю, чи камера візуально покаже різницю, але взагалі її видно, навіть коли візуально дивишся не через камеру, а так. Звісно, при дотику її дуже відчувається різницю. Ну і зразу скажу, тридцятку не беріть. Вона дуже швидко зношується, її вітер теліпає, вона тоненька, сама по собі видно, що вона дуже тоненька. І от коли вітри, вони її дуже швидко роздирають. Все-таки буде торкатися троянди колючки, десь там порве точно, ну швидше вона набагато зношується. Але це ще не вже, ще ми до агроволокна не доходимо, ще рано. Ну і що вже можна робити? Коли пригнули, можна ставити дуги. Дуги я ще не ставила, але покажу вам теж різницю. На дуги я використовую композитна скло арматура, і вона є теж двох видів. Оце першу я придбала 2 чи 3 роки тому, вже забула. Вона, ну, восьмірка тут восьмірка діаметр, а це семірка. Чомусь вона є, я думала, вони по парних ідуть, але ні, оця композитна семірка. Бачите, вона тонша, ніж оця. І оця травматичніша. Ти її отаку на голу руку не візьмеш, бо там реально відчуваються такі частинки, як скло, що входить в її склад. І вони дійсно дряпають руки. І мало того, що дряпають руки, ті частинки, так потім, ну та, руки подразнені. Тому тільки з рукавицями працювати. Причому не в цих тонесеньких рукавичках, а в таких грубших, прорезинених, чи оті, що я показувала, такі шкіряні рукавички. Оця ж арматура, ага, і вона, ну, якщо вона і для рук травматична, то і троянди, коли вони об неї от труться, хоча коли їх зафіксувати, вони не мали би тертися. Але в мене будуть такі тунелі, такі випадки, коли я фактично і арматурою, отою аркою, я буду теж фіксувати пагони. Хоча це не ідеальний варіант. Ідеальний варіант – це коли у вас між аркою з арматури і трояндою, пагонами троянди є певна відстань сантиметрів 5, така повітряна подушка, тоді точно не псуються пагони і тоді не обмерзають, бо якщо сніг впаде, прилипне на Ну, буде контакт через навіть хай агроволокно з снігом, з морозом троянди, то може воно гірше повпливати на бруньки. Та. В мене не завжди так виходить, все-таки, ну там, буду дещо я фіксувати все-таки і арматурою цією композитною. Оця арматура гладенька, вона не така травматична для пальчиків, але я все одно нею теж, з нею працюю рукавицями. Правда, в рукавицях вона слизькіша. Ця не так ковзається, а ця трішки слизька, і коли її в землю вставляєш, то аж <laughs> рука їде в рукавиці. Але то з нею не так травматично, і троянди не так травматично, бо вона все-таки гладша. Купляю я таку арматуру в бухтах по 50 метрів. Вона продається і нарізана, мені здається, від 2 метрів, а може й менше. Але в бухті виходить вигідніше, ну і <laughs> насправді її 50 метрів бухта раз, раз, раз і все. І я не знаю, скільки в мене вже бухт пішло, і треба ще докупляти. Так, бухта привожу додому і потім ріжемо вдома вже на 2 метри. Патики з тої бухти. Ось так, ось такі якби, <laughs> складники я використала при накритті, не накритті, а пригинанні троянд на попередньому відео. Я вам дякую за увагу, буду чекати за ваші відгуки, якісь лайфхаки, можливо, ви щось таке собі почерпнули вже щось цікавого і віднайшли. Буду дякувати за вашу інформацію. Всім до наступних відео і па-па!